Найкращі воблери 50-70 мм – це, звісно, добре. Але не кожен хоче купувати такі дорогі воблери і потім боятися відірвати їх на риболовлі. Тому сьогодні поговоримо про ті воблери, які коштують до 400 гривень, класно ловлять, не так, звісно ж, круто, як оригінали, але доволі достойно можуть скласти їм конкуренцію в певній мірі і приносити купу чудових трофеїв. Один з цих воблерів міг бути в топ-5 найкращих воблерів загалом, але коштує він всього до 400 гривень. І цей топ я мав би почати з Usami Shirasu 58 SP SR. Але справа така, що Usami вже не виробляє своїх воблерів, і дістати цей Shirasu, ну, просто якесь завдання з зірочкою. Залишились десь на складах в якихось маленьких магазинах версії чорні, але єдиний варіант, як на мене, це їх перефарбувати. Хоча хтось любить чорні кольори. Але питання, чому тоді вони залишаються в магазинах і ніхто їх не купує. Щось в цьому є. Думав я про те, щоб придбати цей воблер та перефарбувати, але не знаю, чи вистачить моїх здібностей на це. От настільки цей воблер крутий. Ловив я на нього, ну, напевно, більше 5, а то й 7 сезонів, поки кожен раз вони відривалися, там раз декілька сезонів, купував новий, і поки вони не закінчилися. І от цим літом, на жаль, вийшло так, чи то застібка розстібнулася, чи ще щось, коротше, воблер уплив. Я навіть пробував його якось пошукати, не вийшло. Дуже засмутився на той момент, бо, ну, цей воблер в мене навіть на обкладинці каналу знаходиться, настільки він мені подобається. От, ну і що робити в такій ситуації? Не можу ж я порекомендувати вам воблер, який, ну, просто неможливо придбати. Тому, взагалі, Usami Shirasu був зроблений як копія. Уявляєте? Ну, от копія, наскільки круто ловить. Є оригінал. З приводу оригіналу товариш навпаки казав, що копія ловить краще. Та й, на мою думку, я на цей воблер стільки риби переловив. Оригінала ж я не мав. Він був у товариша. В принципі, я бачу, що він рибу ловить. Але тепер мені треба щось робити з цим, і я хочу такий воблер собі в коробку. Буду брати оригінального воблера, це Pontoon 21, CrackJack 58 SP SR, такий же самий. В них схожа форма, схожа система дальнього закиду, магнітна з кульками, коли вони перекачуються назад, коли от ви викидаєте, такий щелчок іде, наче вистріл. Воблер улітає доволі далеко. Ну, довжина 58, вага в нього 5 грамів. Відносно все невелике, але летить він доволі гарно, тому спокійно можна кидати далеко і ловити рибу з того берега невеликої річки. В кінці назви цього воблера, можливо, ви помітили літери SR. Що це може означати? Shallow Runner. Тобто воблер, який буде йти в підповерхневому шарі води. Бувають воблери з різною лопаткою, наприклад, Deep Runner, DR. Це коли такі ж сама форма воблера, але лопатка трошки більша, він буде йти на більшій глибині. Чому я так спокійно можу рекомендувати вам Крекджека, хоча ловив на нього всього декілька разів, беручи у товариша покидати. А те, що я розумію, що це повна ідентичність Усамі Ширасу, який для мене просто ідеал серед воблерів такого розміру. Заявлений він, що буде йти десь на глибині до метра, але по факту все залежить від шнура, від швидкості проводки та кута між вудилищем та водою, який ви будете створювати. Тож він десь може йти навіть десь на глибині пів метра, якщо там знизу трава і вам треба повище провести. А от скільки риби цей воблер приніс, ну це просто якийсь скарб. Я на нього і купу щуки переловив. Просто, не знаю, тонни окунів, червонопірка попадалася, голубень, жерех попадався. Ну от єдине, що судаки та соми не попадалися. З приводу кольору, от трошки ми зачепили цю тему, от не дуже мені той чорний подобався, не знаю, як бачите, і люди його не сильно скуповують. А ось такий під форель, сріблястий з плямами, ну просто розривав. Бачу, що і у Пантуна CrackJack теж має схожий колір, от його я теж буду брати. Сподіваюсь, ви все зараз не розкупите в магазинах і мені хоч щось да залишиться. Довгий час я взагалі погано ставився до пантунівських воблерів через те, що їх дуже сильно розкручували в рашці. Я взагалі думав, що це або їх компанія, або якась їх дочерня з Європи, не знаю. Коротше, думав, що це щось гівняне. Але, ну, наче це якась реально європейська компанія, яка просто туди заходила на той ринок. Не знаю, як вони зараз там продаються, не продаються. Але у нас на ринку вони доволі вільно продаються. І, скоріше за все, європейська компанія, все там нормально. Якщо знаєте якусь інформацію, напишіть в коментарі, буде цікаво почитати, бо зараз просто стільки різних сайтів, інформації, що просто голова їде з приводу цього. Повернемося до самого воблера. В яких умовах його варто використовувати? Я би використовував десь з кінця лютого, коли, ну, якщо вже лід зійшов, вже є рідка вода, от можна вже починати його використовувати. І до кінця літа, початку вересня. От це прям найкращий час. Весною щука хоче маленькі приманки. От я скільки помічав, даєш їй великі, ну не так вона на них реагує. Не знаю, можливо, я не вмію так подати. Знаю, люди ловлять, мені більш подобається ось на ці 60-70 воблери ловити. Ловиться, ну, щука так, до 2 кілограмів може спокійно попадатися на цей воблер. Окуні прям усіх розмірів, від маленьких там грамів по 50 до кілограмових спокійно на цей воблер ловиться. З приводу головня, жереха, вони там трошки пізніше, коли їх активність набирається. Ну і червонопірка вже десь на початку літа, теж в свій такий нерестовий сезон, коли вона агресивна, якщо ви знайдете, де вона стоїть, де вона проходить, вона може теж гарно брати. Літо, зрозуміло, це пора активної риби, цей воблер класно її збирає. На осінь, ну, він теж буде працювати, але загалом ви будете ловити шнурків десь по 500-700 грамів, вони просто не будуть давати проходу цьому воблеру. Ну і нормально половити більшу рибу не вийде. Якщо ви, в принципі, ловите на лайт, ультралайт, не хочете там гнатися за розміром, то цілком можна продовжувати ловити цим воблером ледь не цілий рік, єдине зимою, ну, він трошки заактивний для зими. А так хоч цілий рік. Я би на осінь просто ставив більший розмір, от єдине що. До речі, дивно, що цього воблера просто не робили в різних розмірах, там 90-й, 110-й, 130-й. Ну, не захотіли, можливо, якась інша лінійка в них там свої ідеї. Можливо, просто не виходило повторити ось цю форму, ось цю гру в інших розмірах. Але є менше, про них я якось розповім в іншому відео. З приводу проводок, які використовувати з цим воблером, Тут прям дуже велика варіативність. Це, до речі, один із перших воблерів, який в мене був, коли я навіть ще не вмів ловити. Він все одно грав, все одно ловив. І з часом, коли я набирався досвіду, він ловив ще краще і краще. Отож, можна використовувати і твічинг, але це має бути такий легенький твічинг, як, в принципі, з усіма воблерами такого розміру. Легкі, можуть бути концентровані, можуть бути м'якенькі ривки. Він буде рискати зі сторони в сторону, це можуть бути ривки з паузами, якщо вода холодна і рибі треба подумати. Або такі постійні ривки, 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 воблер буде раз, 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 раз рискати і, в принципі, теж провокувати рибу. Це може бути звичайна рівномірна проводка, на ній найкраще ловиться в мене і головень, і жерех, і червона пірка. Ну і до цього всього можна просто робити паузи, це вже буде проводка Stop and Go. Насправді, з рівноміркою та Stop and Go я найчастіше навіть використовував цей воблер саме як пошуковик. Коли мені там на човнику я випливав на якусь затоку, такі місця, де, в принципі, всюди може стояти риба. І отак прокидуєш там віялом 5-10 закидів, робиш з місця і шукаєш, в якому місці зараз тримається риба. В принципі, закидаєш рівноміркою, тягнеш, і риба зазвичай виходить. Вона в травці стоїть, от дуже сильно провокує її цей воблер. Можливо, для пасивної риби треба проводки повільніше, але коли вона активна, літом спокійно можна ловити ось так. На зиму я б рекомендував інші воблери з цього топу розглядати, коли риба більш пасивна і треба саме така повільна проводка з довгими паузами. В попередньому відео глядач попросив мене якраз розповісти, які воблери від Flagman можуть бути схожі на ті найкращі воблери, які я розповідав в попередньому відео. До речі, якщо не дивилися, підказка буде ось тут або в описі під відео. Тож зараз якраз переходимо до воблерів Flagman. Це у нас Fiskar 70 SP. Ну, він прям дуже схожий нам на Z-Baits Reach 70. І форма, і кольори десь схожі. Магнітна система дальнього закиду. На осі знаходиться циліндр, який вилітає в хвіст воблера і дозволяє нам його закидати доволі далеко. При вазі 5,7 грамів на довжину 70 мм цей воблер летить так само далеко, як і оригінальний Reach, що доволі круто за доволі невелику ціну. Воблер чудово залишається на одному місці, коли ми робимо паузу, зависає, робить ролінг, покачування. По суті, все те ж саме, що робив Річ. Воблер чудово збирає пасивну рибу, бо може затримуватись на паузі в одному горизонті. Він суспендер, причому доволі хороший, дуже круто вони його доточили, зробили так, що ну, рідко попадаються якісь непрацюючі воблери Fiskar. Загалом, які не візьмеш, вони там доволі гарні.
Зависає він на паузі, робить такий ролінг, який приваблює рибу, може, якщо є блискучі поверхні, відблискувати і провокує на атаку. Чудово підійде і для холодної пори, і для теплої. В холодну просто робимо повільнішу проводку, ривочки і паузи, і риба буде атакувати. Тобто зимою, от якраз зараз, використовувати цей воблер доволі круто. Але треба шукати рибу, яка ще не на ямі, а десь підходить до берегів. Особливо десь під Різдво відбувається такий період у окуня, коли він прям підходить ближче до берега і скупчується зграя. Там його доволі круто ловити на цей воблер. Цей воблер мені нагадує саме малька, який вже доволі підріс. І кольори я б також обирав натуральні, або блискучі, або якісь з плямами контрастними, от щось такого плану. Фарбування на цьому воблері доволі непогане, тому, в принципі, я б не переживав за цей план. Фурнітура, можливо, в гачки трошки потужніші, чи, скажімо так, проволока більш важка, ніж на оригінальному воблері. Чи добре це, чи погано? Ну, можливо, не так буде просікати рибу на легких підсіканнях, десь, можливо, зільє, але при цьому гачки потужніші, і коли ви ловите на бюджетній снасті, фрикціон там послабше, жилка сильніша, ми вже починаємо витягати цю рибу силою, і гачки будуть менше розгинатися. Тому є якби свої плюси, мінуси. Так само цей воблер гарно підходить і для ловлі нічного судака. Причому буває час, коли не працює чомусь оригінальний річ, фіскар працює, або навпаки. Тобто, ну, от якась така ситуація, хоча наче вони прям дуже схожі і однакові. Ну, а також у нас була риболовля, на якій на фіскар у мого товариша підсів просто якийсь кракен. Там якась велетенська була риба, вона тягала, ну, хвилин 5 його з ультралайтом, він її намагався витягнути, вона уводила. Тобто велика затока, там, в принципі, не було куди її завести, і ми її тягали, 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 так хотіли подивитися, що то була за риба. Якийсь, ну, просто монстр. До цього він витягав щуку кілограм, і все було добре. А тут просто рибу мотає і мотає. Ну, я не знаю, до речі, що там було, бо під час витягування риба просто зійшла.
Якщо хочете подивитись це відео, теж залишу в описі під відео, подивіться після цього. Ну, було прям дуже цікаво. Можливо, сом, величезна щука чи, можливо, якась величезна біла риба. Так, ми цього і не дізнаємось, на жаль. Але воблер таке теж приніс. При цьому він іде не дуже глибоко, там до пів метра, метра заглибляється, але при цьому ну, от зміг подарувати такого здоровенного кайфу. Бо трофея він все-таки не подарував, не приніс. Хоча й гачки не розігнулися. Тобто, скоріше за все, риба або розбила це місце, де було пробито, і зійшла, чи, не знаю, якось ще по-іншому. Шкода, що цього воблера не було ще, коли я починав свою риболовну історію. Напевно, зловив би я набагато більше риби. Хоча, ну, хто знає. Але зараз однозначно навіть ті, хто купують оригінали, часто купує і цей воблер. Хтось для того, щоб просто мати заміну в якісь міцні місця закинути, а хтось навіть, як я, чередує оригінал і цей воблер, бо буває, що вони працюють в різний час. Також у флагмана є воблер Bonus Minnow 65 СПшка. Ну, він нам дуже схожий на джекалівського Squad Minnow 65-го. І форма, і гра доволі схожі. Звісно, зі сквадом нічого зрівнятися не може, це прям топчик, але цей воблер також ловить, його можна використовувати в тих самих умовах, що і Squad Minnow. Це твічинг з доволі великими паузами для того, щоб зібрати пасивну рибу в холодний період, або рівномірка з швидким твічингом в теплу пору, щоб збирати активну рибу. Воблер має вагу 4,5 грами, йде на глибині десь теж пів метра, метр. Цей воблер не є рекордсменом по дальності закиду, так як у нього звичайна проста система зміщення кульок стоїть. Але він доволі шумовий, летить нормально все одно для своїх розмірів та ваги, і гарно буде збирати рибу. З ним би я більше, звісно, розраховував на окуня такого середнього розміру, але щупаки також, в принципі, не будуть його пропускати і ловитися. Ще у флагмана є цікавий воблер, якого в оригіналі, до речі, такого розміру я, здається, не знаходив. Це Joker 65 СПшка. Не бачив я у Z-Baits Orbita 65-го, якщо він є, то, звісно, напишіть в коментарях, буде прям цікаво дізнатися. А у Джокера, у флагмана є. Це, по суті, зменшений Орбіт, воблер легенда, який буде приносити купу окуня та щуки вам. Вага цього воблера 4,5 грами, а довжина 65 мм.
Це, по суті, такий твічинговий невеличкий воблер, який на паузах біля трави буде приносити вам окуня та щуку. На мою думку, цей воблер буде доволі схожий з Flagman Bonus-Minnow. Так, вони трошки відрізняються по формі та по грі, але в принципі по варіантам використання та умовам вони будуть доволі схожі. Тому для того, щоб мати більшу варіативність, достатньо мати один такий воблер і взяти краще щось інше, що буде прямо кардинально відрізнятися чи трошки для інших умов. Колір, який би я радив з цим воблером, це такий Mad Tiger з синьою спинкою. Він гарно себе показав при ловлі хижої риби, і я би його використовував от саме з цим. В інших воблерах цього бренду я не бачив цього кольору, а от саме в джокерах вони є. Тому використовуйте, вони доволі класні. Так як воблер може зависати на паузі, його можна використовувати і зараз в зимову пору, коли вода прохолодна і треба довгі паузи, так і вже навесні, літом, осінню, в принципі, теж. Хочете ловити багато щупаків, окунів, використовуйте. Десь біля трави, на брівках, на звалах. Тобто провести цей воблер повільно, так, щоб риба вийшла зі свого укриття і атакувала воблер, можна доволі ефективно. Не забувайте, коли прийшли перший раз на водойму з цим воблером, кинути його десь на відстані ну, там, 3-5 метрів від себе. Не забудьте, звісно, його причепити до вудилища. Ну і потвічити, подивитися, як він грає, які ривки треба робити, щоб цей воблер саме ожив. Зробіть от один-два ривка, подивіться, як він грає, чи подобається вам. От, наприклад, з Flagman Bonus-Minnow я би рекомендував проводку такий ривок і віддача водилища назад до воблера. Тобто не ривок і пауза, а саме ривок і віддача кінчика назад до воблера. Тоді він робить такі красиві глайди в сторону. З цим воблером не сильно можна віддавати кінчик назад, тобто тут просто ривочки, і він буде так рискати. Але це моя проводка, мої руки, досвід. Вам треба напрацьовувати його самостійно і дивитися, чи схожі у вас умови з моїми, щоб ці воблери також працювали у вас. Також подивитися, як він грає, і тоді вже закидати, ви вже розумієте, як він себе веде, коли ви його смикаєте. І зазвичай, коли йде розуміння, пізнання оцих маленьких нюансів, відбувається клювання. Тобто, коли ви осознанно робите ці дії, а не просто кидаєте куди-небудь цей воблер і може риба сама повисне. Ну і завершує мій топ Lucky John BASARA 56 SP. Наче цей воблер ні на кого не схожий, не знаю, я не зміг провести паралелі, та і тим паче Lucky John наче робили, ну, старалися зробити щось оригінальне. Це компанія, яка в Європі хотіла зробити доволі доступні приманки, але при цьому гарні, які круто ловлять. Ну, потім вони зайшли в Україну і розвивалися. Не так круто вони розвинулися, як японські бренди, тому ціна в них невелика відносно. Воблер доволі легкий, 3,5 грами на довжину 56 мм. І так само буде йти на глибині десь в районі метра, його можна заглибити. У нього невеличка лопатка, але при цьому у мене така версія, що в нього дуже маленька вага, і навіть невеличка застібка, якщо вона не підходить під цей воблер, буде його заставляти тонути. Тобто тут прям треба якась дуже ультралайтова застібка. А ультралайтові застібки з непідходящим комплектом і відрегульованим фрикціоном можуть просто відкриватися та розгинатися. Тому от якось от такі дивні відчуття з ним. Тому частіше за все він у мене повільно тонучий з нормальною застібкою, бо використовую я частіше з лайтовим комплектом. Так як в нього маленька вага, летить він теж не супер далеко. Але при цьому він дуже круто твічиться, тому от завдяки цьому він потрапив в мій топ. Я ним умудрявся навіть ловити окуня на озері, в якому ну от на воблер жодної покльовки не було. На джиг ми ловили по 50 штук. Ставиш воблер, ну таке відчуття, що рибу в водоймі взагалі немає. І якось я вперся прям, думаю, ні, я зловлю тут окуня на воблер. Ловив на різні, перебирав, і от спрацювала саме басара. Так, після цього я ще зміг на кренк піймати, причому здоровенний, не знаю, чому окунь захотів той кренк їсти. Можливо, це була весна. Коротше, басара прям тоді спрацювала, і водойма розкрилася для мене по-новому, було цікаво. Особливо цікаво через те, що воблер летить недалеко, стараєшся підійти дуже тихо до місця і ловиш рибу майже в ногах. Тобто він не летить в ноги тільки, там його можна закинути на якусь відстань, якусь там відстань. І він приваблює рибу, і в принципі ти його бачиш, такий зелений яскравий воблер в мене. Вода прозора весною, коли я найчастіше його використовую. От, в принципі, цей воблер – це реально весна. І зима, весна. І я бачу, як раз окунь вилітає, атакує цей воблер. Ну, на очах це дуже круто виглядає. Ну, а також була ситуація, коли Ну, це не одна така ситуація. Коротше, як я вже розповідав, зимою є період, коли окунь прикольно ловиться на воблери. І перший раз я це помітив, коли пішов на міністерку вже в холодний сезон, от як зараз, в принципі, ловити окуня. На джиг він відмовлявся брати. Ну, думаю, поставлю воблери. Тим паче, там місце було таке, що доволі затяжний пляж, де люди в теплу пору купалися. І на такі місця окунь виходить. Думаю, ну спробую. Ставлю воблер, джиг там проводити, в принципі, нема сенсу, глибина десь 1,5-2 метри, десь навіть метр. Закидаю цей воблер, починаю робити твіч, і раз сідає окунь. Думаю, ну прикольно. Пробую далі закидати. Другий, третій. Розкусив я в той день, що саме це потрібно окуню. Було цікаво. І це при тому, що воблер, ну, повільно, але опускався. Тобто це не було зависання на одному місці. Можливо, саме це окуня якимось чином і провокувало в той день. Тож не забувайте ставити лайк мені, допомагати просувати відео та набирати більше переглядів. Підписуйтесь на канал, щоб не втратити канал та дивитися нові класні відео. Та пишіть коментарі, це дуже важливо. Якщо ви можете це зробити, то давайте поспілкуємось там. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео та побачимось на водоймі або в відео. Бувайте!